Потужна відповідь України. Америка катає Київ на гойдалках. То зброї не дають, то обіцяють гори, а потім кидають жменю. То багато, то мізер. Але питання чи не час розраховувати на себе? Українські зброярі вже роблять неможливе. Супербомби та унікальна техніка. Це важливіше ніж зброї із Америки. Давайте розберемося. Нова українська балістика. Тепер вона рве окупантів на шматки. Звучить як грім серед ясного неба. Прямо над головами росіян невидима, точна нещадна. Це не просто зброя, це справжня кара для ворога. Україна тепер нищить окупантів на випередження. Що відомо про цю порцію люті, розкажемо за мить. У час, коли російська агресія не припиняється, українська далекобійна зброя стає не лише символом сили, а й реальну гарантією безпеки. Ракетна програма. Наша ракетна програма має хорошу динаміку, і хоч це Важке завдання, але поступово ми, ми наближаємось до можливості застосовувати свої ракети, а не лише покладатись на ракети у постачанні від партнерів. 25-му році відбувся прорив у виробництві українських ракет. Найбільше очікування стосувалося виробництва вітчизняної балістичної ракети, і от це сталося. Я вважаю, що куратора вдало обрали і те, що програма відокремлена від інших програм. Що у кожного ракетного комплексу і ракетної номенклатури є свій куратор і свій керівник, це позитив. Наскільки мені відомо, в середині травня відбулися випробування, які оцінюють як надзвичайно успішні, майже 300 кілометрів подолала ракета і знищила російський командний пункт. І дуже важливо, що це бойове використання. Балістична ракета українського виробництва подолала майже 300 кілометрів і знищила російський командний пункт. Боєголовка цієї ракети за 400 кілограмів, і це дуже потужний арсенал для порівняння. Нова американська балістична ракета це всього 91 кілограм. Видно, що у нас це буде потужна зброя. Я сподіваюся, що ми будемо рухатися далі. Головне, масштабувати швидко і дуже логічно. Що українська балістична ракета вже на підході неодноразово говорив президент Володимир Зеленський. Також доручив надати. Окреме фінансування для нашої української балістичної програми для швидшого виробництва ракет. Одна з версій, що зсу вже протягом року ймовірно атакували ворожі об'єкти балістичними ракетами, адже чимало експертів і аналітиків не могли час від часу ідентифікувати засіб ураження, яким було знищено ворожу ціль. Вперво об удачних результатах було заявлено президентом, по-моєму там в июле или в августе прошлого года. И э, с тех пор не, не, было несколько раз, когда э, удары по России были э, как бы есть предположение, что в этих ударах по России принимали участие украинские баллистические ракеты. Витчизняна баллистическая ракета – это действительно прорыв украинского оборонно-промыслового комплекса. Украина вела разработки подобных проектов еще до самого начала войны. И некоторые из этих проектов находились уже в стадии почти готовности, для, то есть на уровне прототипов для принятия их уже на вооружение. Украине надо развивать свою собственную ракетную программу, то в этой ракетной программе, это фактически произошло в 23-м году, то в этой ракетной программе были подняты э, все разработки, которые находились в более-менее подготовленном виде, в готовом. И э, они были использованы для того, чтобы Заняться розробкою власної української балістичної ракети, Дехто припускав, що йдеться про українську балістичну ракету комплексу Сапсан, про яку минулого року згадував президент України ніде не говориться о том, яка це ракета, як вона буде називатися її точні характеристики, на скрізь навіть внутрішні модернізировані в зовнішній рабі, а сколько внутрішньості, і зараз создані всі необхідні організаційні. І управління структури для того, щоб активно начать движение цього проекта. після вдалого випробування український балістичний ракетно-тактичний комплекс має вироблятися серійно. Оптимальний варіант це була бы ракета, яка має э, до сімсот ну, на 700 сімсот кілометрів і має бойову часть з хорошей системою наведення, обеспечивающей високу точність ракет. Там на уровне как мінімум там 200 кг. Ну, якщо більше, то естественно лучше. Це дозволило б нам завдавати серйозних ударів по всьому військово-промисловому комплексу ворога. Ракета на 300 км е, з бойовою частиною 400 кг, как заявлено в характеристиках цієї ракети, м -м -м, дозволить нам цілі, ну, оперативно, на глибині. це очень хорошо, потому что но ну, фактически все управління військами, вся логістика військова, всі склади знаходяться в этой, в этой зоні. Україна вже мала спроби з розробки балістичної ракету протягом 30 років. Тоді вітчизняні можливості були обмежені договором про ракети середньої та малої дальності. Все помню, коли появился Орешник, Ми узнали том, що существует договор о ракетах меньшей дальности. меншої дальності. А говорил? говорив? Він о том, що страны, а там стороны этого договора это Россия и Соединенные Штаты, не занимаются разработкой ракет средней дальности. А ракета средней дальности это от 5 баллистических ракет, имейте в это от 500 до 5500 километров. И когда Трамп, будучи президентом в первый раз, узнал от разведки о том, что россияне разрабатывают ракету РС-26, З дальністю менше п'яти тисяч п'ятсот кілометрів, вона розірвала та до вийшов із того договору, і потім з цього ж договору вийшла і Росія. Країна бере на себе зобов'язання виробляти ракети по дальності не більше 500 кілометрів, але для внутрішнього споживання, якщо вони їх производять на експорт, то це не более трьохсот кілометрів. Так от я думаю, що українська розробка та балістичної ракети. Она сейчас э, в, как бы в рамках э, экспортных ограничений, но я практически убежден, что ее дальность будет доведена до 500 пятисоткілометрів. Український оборонно-промисловий комплекс успішно просувається в роботі над зброєю. Я думаю, что оно будет развиватися в сторону 500 километров. Може, буде нескільки знижатися бойова часть, але думаю, що скоріше даже зниження бойової частини. Ракетна програма є стратегічним безпековим фактором України. Це прорив та козир в руках країни, яка захищається від Путіна та його військової машини. Розробка та виробництво українських ракет дозволить самостійно вирішувати питання знищення військових потужностей Росії у її агресивній війні проти України. Секретна зброя України виходить на полювання. Новітній зенітно ракетний комплекс уже змінює правила гри. «Репіт рейнджер вже готується полювати на пташок Кремля, і в Москві це знають. Паніка росте. Це не просто новинка, це революція в українському ППО. Які можливості має ця машина смерті? Розкриваємо всі секрети. Далі у сюжеті цього року Україна та Британія уклали угоду про партнерство на 100 років. Разом ми підписали знакову угоду. Першу свого роду нове партнерство між Великобританією та Україною, яке відображає велику симпатію, що існує між двома нашими країнами. Угода про партнерство між країнами передбачає зміцнення зв'язків, в тому числі у сфері безпеки України та Британії зараз найбільш близькі ніж будь-коли. Сьогодні ми вийшли на новий рівень відносин, і це навіть більш ніж стратегічні відносини. З кожним місяцем відносини зміцнюються, а підтримка збільшується. Я повинен поставити Україну зараз в найсильнішу позицію. Щоб вони могли сісти за стіл переговорів, ми подвоюємо свою підтримку. 1,7 мільярда фунтів, а це приблизно 2,2 мільярда доларів від Великої Британії. Піде на додаткову закупівлю зброї. Кошти будуть спрямовані на посилення протиповітряної оборони. Таке рішення ухвалив кабінет міністрів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За ці кошти плануємо придбати комплекси ЗРК Rapid Ranger, а також легкі багатоцільові ракети. Marlet. це суттєво посилить нашу протиповітряну оборону. Та здатність зупинити ворога. Зенітна система Rapid Ranger забезпечує високу мобільність і швидку реакцію на загрози. Дальність виявлення цілей складає більше 15 кілометрів, а ефективна дальність захоплення більше 7 кілометрів. Комплекс можна підключити до будь-якої системи керування та контролю. Особливостю цього модуля є те, що його можна встановлювати на колісний або гусенічний транспорт. Вага під рейнджер менше 500 кілограмів. Комплекс має чотири готові до пострілу ракети Мартлєт, які так само придбають у Британії. Легкі багатоцільові ракети Марлієт важать близько 13 кілограмів та мають бойову частину 3 кілограми. Дальність дії ракет Марлєт 8 кілометрів. Наведення ракет відбувається виключно за допомогою лазерного променя, оскільки вони використовують напівактивну головку самонаведення. У ней невысокая скорость, раз. Оператор имеет достаточно времени для наведения на цель. Причем не обязательно все время отслеживать эту цель. Да? Три секунды подержал, лазерная система захватила цель, дальше идет машинное, то, что называется, машинное наведение. Подлетая к цели, наведение переходит в инфракрасный режим. Да, то есть, когда близко к цели, уже даже тепловой поток от поршневого двигателя достаточно э, серьезный, да? ракета уже наведется сама. Если оператор даже в какой-то момент потеряет цель, ракета сама наведется до цели. Ракета может вражать разные объекты, от легкобронированной техники до укреплений, беспилотников, поветренных и наземных объектов. И если планируется удар, например, по бронеобъекту с лазерным наведением, при стрельбе там земля-земля да вот то можно использовать ракету с кумулятивной боевой частью если по пехоте можно будет использовать ракету а, с термобарической либо осколочной боевой частью если по а, шахеду допустим да понятно значит типичная зенитная осколочная боевая часть там со специально нарезанными Поражаючими елементами. ця допомога суттєва, адже завдяки допомозі Британії та наданими ними протиповітряними комплексами Стар Стрік, що схожі на «Рапід Рейнджер, ЗСУ ще в 2022 році збивала ворожі вертольоти. Мі 8 ми змогли побудувати багато ешелонованого оборони, яка включає в себе і е, засоби ближньої дії, такі як ПЗРК, і е, зенітно-ракетні комплекси там середньої дії типоса Бук і даль. Ні, дії С-300, тобто комбінуючи ці засоби, вибудовуючи багато протиповітряну оборону, ми змушили противника ну просто реально так присісти дуже дуже сильно, тому що він поніс значні втрати в авіації і почав діяти вже значно обережніше, але в той же час і значно менш ефективно. У травні 25-го Київ та Лондон підписали мільярдну угоду про зброю. Було затверджено, що гроші підуть на закупівлю оборонної продукції іноземного виробництва та закупівлю критично важливих матеріалів, включаючи продукцію українського виробництва. У червні Великобританія оголосила про рекордну допомогу з постачання дронів. Йдеться про 350 мільйонів фунтів, що дозволить передати Україні 100 тисяч безпілотників вже цього року. Вдячні нашим британським партнерам за надзвичайну підтримку, яка допомагає нам наблизити справедливий мир. Неймовірно гур показало секретну зброю, яка ламає хребет ворогу. Вони б'ють по кораблях і літаках глибоко в тилу Росії. Як їм це вдається? Розвідка представила новітні модифікації водних дронів, і світ завмер від здивування. Те, що створили українці, вже змінює хід війни. Усі подробиці просто зараз у сюжеті такого до них не робив ніхто. Вперше в історії Україна морським дроном збила військовий літак. У нашому у гур підтвердили знищення та як доказ опублікували ось це відео. І це не перше, між іншим знищення ворожої авіації. Але до цього це були гелікоптери. Через добу почали з'являтися і деякі подробиці. Зокрема, голова гур Кирило Буданов в інтерв'ю виданню Zone» уточнив, що в атаці брали участь три безекіпажних катери Магура 8 Два з яких стріляли по літакам. При цьому знищено було два російські штурмовики су 30 см один із екіпажів загинув, другий встиг катапультуватися. За ним росіяни одразу ж надіслали цивільне судно, сподіваючись, що Україна не порушуватиме правил війни і не вестиме вогонь по цивільних. Ісматря на то що українці мали множество можливостей множество цей гражданський сухогруз вместе з російським військовим екіпажем. Они этим не воспользовались, они видели, как происходит эвакуация экипажа. Они кружили вокруг этого экипажа, который барахтался в воде. На не німіння не зділи ні одного вистрілу, ні по сухогрузу, ні по екіпажу. Також схоже, прояснилася ситуація із тим, якими ракетами вели вогонь українські магури. Зокрема, в мережі з'явилося фото морського дрона, оснащеного американською ракетою ЕМ 9 класу повітря. Повітря, на попередніх версіях беки озброювали ще радянськими р 73 Що моє унікальність? Ну, дійсно, те, що це наводна дистанційна система управління. Дистанційно, це ваш дуже важливо збила пілотований об'єкт, і якщо ми говоримо про собівартість, наприклад, магури, яка там має межі 250-300 тисяч доларів, і собівартість російського су який ківа коштує 40-50 мільйонів доларів, то можна ставити співмірність або оцінку, скільки разів дешевший засіб знищує дорожчі. При цьому аналітики діляться справа тут навіть не в грошах, хоча й з ними у Кремля теж щоразу виникають проблеми. Головне це технології та виробничі потужності, які в РФ або втрачені, або у великому дефіциті через західні санкції. Кожен самоліт су золота. Діло в компонентах. Їх трудно провести в обход санкцій. Крім того, наскільки я знаю, су -30СМ, як таковий, або вообще не проїзводять, лі практично не проїзводять. Крім всім зрозумілих результатів, знищення російських літаків принесла ця атака. І ще одну перевагу ЗСУ. Ворог тепер не сказати, щоби повністю пригнічений, але нажаханий. Це однозначно. Втративши двох колег і, мабуть, вислухавши ще двох несподівано викупаних у Чорному морі, можна тільки уявити, з яким настроєм вони тепер вилітатимуть на завдання в Чорноморській акваторії. <у> екіпажі російської авіації виконуючі польоти над акваторією Чорного моря, які розуміють, що у них не то тепер безпечності, якщо вони не бачать в нас там, наше вооруження не бачать в свої прицельні. Локатор это не говорит о том, що этого вооружения нету, і это вооружение, эти образцы вооружения, не взяли якраз в прицел. их самоліти не легше до речі, і командуванню пілотів. Адже навіть якщо радари засічуть українські магури, тепер за цим не слідуватиме однозначна команда до авіації на зліт. Адже у керівництві повітряних сил РФ відтепер розуміють далеко не факт, що черговим пілотам вдасться вийти сухими з води. Кожен раз, коли українці будуть виходити на операцію в Чорному морі, це для Росії тяжеліший вибір. Що потеряти чи, там, допустимо, які вишки в Чорному морі, і, скажімо, свої активи на території Криму, що ці без екіпажні катера можуть іще з дронами, ну тобто це як міні-авіаносці. А может быть придется потерять еще один вертолет или э, Су-30СМ. Швеція зробила хід, який шокує Кремль, Стокгольм йде в Абанк і передає Україні зброї на небачну суму майже півмільярда євро. У новому мегапакеті смертоносне озброєння, бойова техніка, боєприпаси та передові системи оборони здатні кардинально змінити ситуацію на фронті. Кремль лихоманить А зсу вже готуються зустріти посилення в повній бойовій готовності. Яку силу тепер здобула Україна, та які сюрпризи чекають? Ворога, дізнаєтесь, усі деталі у сюжеті далі. На посилення обороноздатності Україні Швеція виділила досить велику суму: в 4,8 мільярда шведських крон або ж 443 мільйона євро. Підтвердження вже надруковано на сайті шведського уряду 443 мільйони євро. Це частина найбільшого пакету допомоги Україні, який 29 квітня схвалив парламент Швеції. Загальна сума допомоги від Швеції в 2025 році становитиме 1 мільярд 470. 50 мільйонів євро. Ці виплати зроблять оборонну промисловість та збройні сили України сильнішими у захисті від Росії. Це найбільший пакет на сьогоднішній день з 22-го року від скандинавської України. Значна частина на закупівлю зброї та на виробництво. Швеція зробила це усвідомлено, заявивши, що хоче допомогти Україні зміцнити свої позиції на переговорах щодо припинення війни. Зараз ми перебуваємо на критичному етапі війни. Ми зосереджені на тому, щоб максимально підтримати Україну, щоб вона могла зайняти сильну позицію під час цих переговорів. Усі європейські країни мають збільшити свою підтримку для України. Потрібно робити більше. Орієнтовно 92 мільйони євро спрямують на данську модель. Вона сприяє розвитку української оборонної промисловості та економіки, на відміну від традиційної практики, коли країни постачають Тове озброєння за кордону значна частина міжнародної військової підтримки надходить з багатосторонніх ініціатив коаліцій у рамках контактної групи з питань оборони України та закупівлі в українських оборонних підприємствах. Швеція виділить гроші на ці фонди та ініціативи. Пряме фінансування виробництва зброї в Україні дозволяє швидше забезпечити ЗСУ необхідним озброєнням Always... Україна вже сейчас є всегда буде одним із наиболее значимих європейських донорів безопасности. Ми стремимся, чтобы і для собственної безопасности, і для безопасности партнерів ми могли опиратися на лучшее оружие и техніку в мире. А тому производство со Швецией для нас пріоритет. На виділені кошти куплять системи протиповітряної оборони, яких так не вистачає Україні. До коаліції дронів направлять орієнтовно 27 сім мільйонів євро. Ці кошти профінансують закупівлю різ різних типів безпілотних літальних апаратів. Серед іншого, ми фінансуємо українські інвестиції у безпілотники та ракети далекого радіусу дії Ще понад 38 мільйонів євро спрямують на закупівлю бронетехніки. Понад 50 мільйонів євро Швеція виділила на закупівлю боєприпасів. ми забезпечимо силу тільки разом солідарно, тільки працюючи разом, щоб один одного зробити сильнішим. Під час дев'ятої зустрічі коаліції з розмінування в листопаді 24-го року учасники обговорили потреби України та погодили допомогу на 25 34 роки. Швеція готова зробити перший транш 9 мільйонів євро. На виділені кошти закуплять обладнання для розмінування, наприклад, мінні датчики. Транспорт та засоби індивідуального захисту коаліції, які були створені, дуже важливі, тому що вони зосереджуються не лише на поточних потребах України, але на перспективних, які мають забезпечити інтероперабельність українського війська з збройними силами держав-член НАТО, завдяки домовленостям коаліції. Ція з безпеки на морі отримає приблизно 4 мільйони євро. Фінансування допоможе навчити особовий склад ВМС України. Коаліція систем безпеки та управління на виділене їй понад 2 мільйони євро. Придбає обладнання для створення української системи управління Дельта. За період повномасштабного вторгнення Росії в Україну Швеція надала 17 пакетів допомоги озброєнням на 4,2 мільярда євро. А на 25 п'ятий двадцять ми роки заплановано загальну військову підтримку на 6,5 мільярдів євро. Перелом на фронті неминучий. Президент Зеленський підписав сенсаційний указ, який запускає нову еру в озброєнні зсу. Ця зброя здатна вгатити так, що Путіну і всій його армії буде не солодко. Удар, який зламає хребет окупанту, зворотній відлік пішов. Що це за надзвичайні потужності та коли вони зможуть показати себе наповну, розкажемо у сюжеті. Далі Україна, одна з небагатьох країн, яка, ведучи війну за свою незалежність, продовжує. Дотримуватися міжнародних норм, але війна змінює все. Київ офіційно виходить з Отавської конвенції 1997 року, яка забороняє використання, накопичення та виробництво протипіхотних мін. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський, вівши таким чином у дії рішення Ради національної безпеки і оборони. Такий крок зумовлений захистом територіальної цілісності та суверенітету України в умовах триваючої агресії з боку Росії. Це. Фірмовий почерк російських вбивць знищувати життя всіма методами, які в них є: і хімічну зброю, і балістику, в тому числі ракети середньої дальності, також різні типи мін, в тому числі протипіхотні. На жаль, так звісно, ми бачимо, як наші сусіди в Європі реагують на цю. Загрозу, ми знаємо також і складнощі процедури виходу, коли це здійснюється в умовах війни, робимо цей політичний крок і даємо таким чином сигнал всім нашим партнерам, на чому зосереджуватись. Це стосується всіх країн, які по периметру російських кордонів, саме протипіхотні міни є інструментом. Який дуже часто немає альтернативи для оборони, Україна приєдналася до Олтавської конвенції у 2005 році, сподіваючись, що глобальне роззброєння забезпечить мир. Але вже у 2014-му Росія почала застосовувати міни як інструмент окупації. 2022 року масовою з особливою жорстокістю за даними головного управління протимінної діяльності станом на листопад минулого року через міни та нерозірвані боєприпаси в Україні постраждали 1068 людей. Серед них є діти. Враховуючи безумовний пріоритет оборони нашої держави від жорсткої російської агресії, нашої землі від окупації, а людей від жахливих російських звірств, Україна ухвалила непросте, але необхідне політичне рішення про припинення виконання нерелевантних зобов'язань за Оттавською конвенцією. Переконані, що цей крок є необхідним та відповідним рівню загроз, адже йдеться про виживання та збереження України як суверенної, незалежної та вільної держави. Йдеться у телеграм-каналі Міністерства закордонних справ України. Україна давно використовує протипіхотні міни, протитанкові міни з самих перших. днів війни, та й до цього ми мінірували наше побережжя, ми не мінірували море, акватория, мы минировали дороги, мосты. То есть Украина мины использовала и раньше. Да, есть определенные обязательства, которые наложены на Украину в рамках вот этой Атавской конвенции по не перед... неиспользованию, не производству, не хранению, не передаче противопехотных мин, потому что не является оружием неизбирательного действия. Очень много людей страдает. Это, возможно, даст в будущем, ну, на небольшом горизонте времени нам возможность приобретать мины у третьих стран, те, которые точно так же вышли из конвенции или которые, может быть, не подписали или вышли раньше. І спокійно не порушуючи ніякі міжнародної договорівності. привозити їх в Україну. Ну і точно також відкривати производство на території України. Україна не єдина. З Отавської конвенції вже вийшли або готуються вийти країни НАТО. Передусім, ті, що межують з державою терористом, серед них Фінляндія, Латвія, Литва, Естонія та Польща. Це рішення не було ухвалено легковажно. Литва не має жодних ілюзій. Путінська Росія. Найбільша довгострокова екзистенційна загроза Європі вона веде війну задля досягнення політичних цілей, підриває стабільність за допомогою саботажу та готується до тривалої конфронтації. Реальність у підсумку така: нашим сусідом є агресивна імперіалістична держава під назвою Росія, яка сама не є учасником Оттавського договору і яка безжально використовує протипіхотні міни. Таким чином, сили оборони зможуть обирати систему озброєння, засоби, методи, необхідні для зміцнення обороноздатності держави. Вихід із Конвенції – це вже діяльність. Це вихід за рамки концепції, сподівань, планів. Фактично, дійсно, ці країни зараз будують укріплення на кордонах. Ці країни відкрито показують, що Для них главной загрозой является Российская Федерация, и поэтому это как раз свидетельствует о том, что российскую угрозу в Европе наконец-то начали воспринимать не просто серьезно, а как одну из самых важных угроз для существования континента. И Дійствують відповідним образом офіційний вихід України з Отавської конвенції набудочинності через 6 місяців. Україна робить цей крок не з власної волі, а з необхідності. І тут важливо розуміти, це не крок до ескалації, це не відмова від гуманності, це не вибір війни. Це вибір права на захист. На цьому у мене все з вами була я. Дарина Гуцкало. Не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.